Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Головне не брехати». Оператор і ведучий Leonid Gapeev, наш Семенчик, постійний учасник нас вітає, він наш постійний вболівальник і наша творча молодь Дарина Гапєєва, Гліб Дмитришин і Ромчик Дмитришин. І ми зараз почитаємо уривочок Олена Лобода «Головне не брехати. Звичайні пригоди хлопчика Захара». В одній з українських бібліотек, в бібліотеці Новобаварського району нам надали цю книжку почитати. І дуже вона така цікава. Захар – самостійний хлопчик, та часом йому потрібна допомога дорослих, щоб, скажімо, подолати нічні страхи, перетворити їхні, їх на смішну фантазію чи зрозуміти, що прикидатися хворим і обдурювати маму навіть заради бажаного велосипеда недобре. А ще переглянути своє ставлення до дівчинки Вероніки і подружитися з нею. Читайте розказки про хлопчика Захара, вони допоможуть вам навчитися оцінювати свої вчинки та бажання. І от у нас є така одна з таких цікавих історій. Вона має назву «У супермаркеті». От такі життєві історії, вони дуже цікаві, особливо в літературних сюжетах. Якось Захар разом з мамою і другом Борею вирушив до великої крамниці супермаркету. Хлопці, головне, щоб ви весь час були у мене на очах і нікуди далеко від мене не відходили, казала мама. У супермаркеті так багато люду, тому там дуже легко загубитися. Але хлопчики її абсолютно не слухали. Вони палко обговорювали, які нові іграшки куплять в магазині. А магазин був просто величезний. Очі розбігалися. Захару хотілося все одразу помацати, зазирнути в кожен лоток з іграшками, покатати всі машинки. Він бігав від полиці до полиці, хапав іграшки і не помітив, що мами поряд немає. Через деякий час Захар зупинився і озирнувся. Де ж мама та Боря? Навколо було багато людей. І всі рухалися в різнобіч. Хлопчик дуже злякався. Йому навіть кортіло заплакати. Але він подумав, ні, не ревітиму, адже всі діти плачуть однаково. І навіть якщо мама почує, вона не зрозуміє, що це я плачу. Захар відійшов убік і вирішив, що мама без нього все одно нікуди не піде. Ось так.
Обов'язково повернеться туди, де загубила свою дитину. Він став чекати і раптом побачив маленьку дівчинку. Вона сиділа в куточку і плакала. Захар підійшов і запитав: «Чому ти плачеш? Де твої батьки?» «Я не знаю, де вони», – ще голосніше заплакала дівчинка, тому плачу. «Виходить, ти теж загубилася? Та ти заспокойся. Головне, згадай, де останній раз свою маму бачила. У цьому місці? Я не знаю. Я коли зрозуміла, що загубилася, почала бігати по магазину, щоб її знайти. Це погано. Тепер ми не знаємо, де тебе шукають. Що ж мені робити? Невже мені доведеться жити в цьому магазині?» Дівчинка знову заплакала. Що ти, звичайно, ні, заспокоїв її Захар. Зараз ми станемо на цю лавочку і будемо голосно кричати ім'я твоєї мами. Ти ж пам'ятаєш, як її звати? Так, мою маму звуть Таня. А прізвище у неї яке? Я не знаю. Тихо прошепотіла дівчинка. Гаразд, давай спробуємо так. Діти залізли на лавочку і почали кричати, але ніхто не звертав на них жодної уваги. Усі поспішали у своїх справах. Мама мені говорила, що якщо загубишся, треба шукати міліціонера і просто його допомогти, попросити його допомогти, сказав Захар дівчинці. Ходімо. Вони рушили між стелажами в пошуках людини у формі. Захар зовсім забув, що він теж загубився і пішов з місця, де повинен був очікувати маму. Діти ходили по магазину, але жодного міліціонера не зустрічали. А що далі відбуватиметься, зараз буде початок розв'язки сюжету. Що ж нам робити? Запитала дівчинка у Захара, куди тепер іти? Захар замислився, якщо поруч немає жодного міліціонера, у кого ж тоді допомоги просити? Адже зі сторонніми розмовляти батьки не дозволяють. І тоді хлопчик побачив продавця. Не міліціонер, звичайно, але теж у формі, сказав Захар. Мабуть, у нього ми можемо просити допомоги.
Насправді то е, діти побачили адміністратора магазину. І, звичайно, тут е, треба просити допомоги. Дуже е, грамотно вони е, вчинили. Мабуть, у нього ми можемо просити допомоги. Діти пішли до продавця. От, сказав Захар, ми загубилися і не знаємо, де шукати наших батьків. Давайте я відведу вас до адміністратора, сказав продавець. Там за допомогою гучномовця вашим батькам повідомлять, де вас шукати. У кабінці адміністратора за комп'ютером сиділа симпатична тітонька в круглих окулярах. Ось вона. Тітонька у круглих окулярах. А хіба вам не казали не відходити від мами? Суворо запитала вона. Казали, хором відповіли діти, ми більше так не будемо. Добре, кажіть, як вашу маму звуть? У нас різні мами, відповів Захар. Ми познайомилися тут у магазині, коли загубилися. Зрозуміло, тоді кажіть по черзі, як вас звати, скільки вам років. Тільки но дівчинка збиралася сказати своє ім'я, як відчинилися двері в кабіну вбігла жінка. Яно, Яночко, донечко! Ми так перелякалися за тебе, де ж ти була? Ми з татом увесь магазин оббігали. Мамо, дівчинка кинулася їй на шию. Добре, що ти мене знайшла. От, перша дитина знайшлася, вже перший такий позитивний епізод в сюжеті. Ти молодець, сказала Янина мама. Здогадалася прийти до адміністратора. Ні, це не я здогадалася. Це хлопчик мені допоміг і привів мене сюди. Дякую тобі, сказала мама Яни Захарові, що ти не кинув нашу дівчинку в біді. А де ж твої батьки? Я теж загубився. Тоді швидше треба оголосити, де тебе шукати.
А в цей час мама та Бориско знову і знову пробігали між стелажами і з іграшками. Мама питала в усіх перехожих, чи не бачили вони хлопчика в темно-синій куртці. І раптом вони почули: «Увага! Хто шукає хлопчика шести років, якого звати Захар, просимо підійти до кабіни адміністратора». Мама з Бориском кинулися до адміністратора. Біля кабінки стояв Захар та їв морозиво, яким його пригостила Янина мама. «Ну, нарешті ти знайшовся!» – закричав Боря і кинувся до друга. «А чому ти пішов з місця, де загубився?» «Розумієш, мені треба було дівчинці допомогти. А я старший, вона зовсім розгубилася». Тут до Захара підбігла мама і міцно пригорнула до себе. «Як добре, що ти знайшовся, я так злякалася». А пізніше дорогою додому мама дивилася на Захара і думала, який же він молодець. Сам не розгубився в складній ситуації і іншому допоміг. Мені можна тільки пишатися. А ви, дітки, знаєте, як поводитися в таких випадках? Ось така дуже цікава повчальна історія. Зараз Гліб е, поділиться своїми враженнями. Ну, перше, е, які твої емоції були, коли ти активно так вболівав за цим сюжетом, за долею цих дітей? От розкажи про свої емоції та враження.
Класні такі.
А що саме є таким класним, таким, е, таким радісним і таким, що надію вселяє?
Захар допоміг дівчинці.
Так. Дійсно, він дуже великий молодець, що він так зробив. Він не лише про себе думав, що я загубився і давай свою проблему якось вирішувати. Бо він зрозумів, що така сама проблема у тієї дівчинки. Він і познайомився з нею, і все. А як ти гадаєш, от за його таку гарну поведінку, що такого доброго він отримав у відповідь від інших людей?
Морозиво.
Так, саме так. І це дорослі люди його так е, е, творчо віддячили, можна сказати, за його таку класну поведінку. Ну, і е, який був твій настрій, от коли ти вболівав за е, подіями всередині сюжету, і коли нарешті діти знайшли своїх батьків, от як твої емоції е, змінювалися, і який настрій, він якось змінювався, от що ти пережив?
Було дуже ч- цікаво, та емоції у мене були, були дуже такі. м,
Мабуть, хвилювання було, коли діти загубилися, певне таке, ти вболівав за них, пер... переживав, мабуть, так. А от коли, коли вон...
Думал, я...
А от на цій ілюстрації, коли діти і батьки знайшлися, от що ти відчув, і не тільки ти, і Ромчик, напевно, теж відчув певні емоції, він зараз тобі перекаже, що він відчув, коли діти і батьки знайшлись. От на ілюстрації подивіться.
У него были хорошие эмоции.
Р- радісно було на душі, так?
Да, радость, радость.
Так, так.
Да, Рома?
Ну і е, останнє запитання в цьому сюжеті нашого ефіру, е, те, що написано в самому е, тексті. Він, е, цей сюжет завершується е, таким реченням-запитанням. Це дуже так повчально, дуже так е, сучасний такий прийом. А ви, дітки, знаєте, як поводитися в таких випадках? От, Гліб, ну, це вже до тебе ти старший братик, то, то я зараз це запитання озвучу саме для тебе. От в подібних випадках дуже реалістична історія, дуже така... Су...
Что надо делать, когда ты потерялся?
Так, от ти от, супер...
Где? Ну, стоять на одном месте, где потерялся.
Так. Угу.
Ну или с- и, и, и знать номер телефона своему.
Правильно, треба, треба запам'ятати десь або записничок, якийсь записничок десь має бути записано, чи в телефоні, чи на папері, чи в якомусь блокнотику, як ім'я, прізвище по батькові, мами, тата, телефони, звичайно, так.
Своих.
А якщо в супермаркеті, то треба не губитися, не хвилюватися зайве, а треба зберігати спокій і залишатися на тій території супермаркета.
Так, так.
Бо вони дуже грамотно, знаєте, що зробили? Те, що вони не Не тікали з супермаркету кудись там когось шукати. Вони залишилися на території того великого е, простору. І вони знайшли, де адміністратор, це така система централізована, є техніка, технології, можна гучномовцем повідомити. Це дуже розумно, дуже така реалістична історія. От, ну, а що ви хочете побажати нашим глядачам, особливо, особливо дітям? Тут батькам можна особливо нічого не бажати, бо дорослі люди і так знають, що діти молодці. Ну, можна побажати батькам підтримувати своїх дітей, я б так побажав, тому що дійсно от за такі гарні вчинки і, і, і морозива не шкода, як то кажуть, пригостити. От. А от що можна дітям побажати?
Чтоб они нервничали, когда потерялись.
Так, щоб не нервували, якщо е, в будь-якій ситуації.
Чтоб, бра- чтоб знали номер своего телефона, обязательно, это главное. Ну, не, и самое главное, не паниковать, не паниковать.
Так, це, так. Так, не хвилюватися, не нервувати. Так. Ну і ми хочемо побажати нашим глядачам в рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості. Цей сюжет зроблено в спеціальному проєкті рубрика «Популяризація читання». От ми не просто популяризуємо читання українських сучасних авторів, ми знаходимо повчальні такі історії. От історії дійсно реалістичні з сучасного життя, вони дуже такі мотивуючі, вони реалістичні, але вони з таким глибоким повчальним змістом. І головне, що тут такі емоції є, і вони впливають позитивно на дітей, на батьків, на наших глядачів. Тому що книжка, вона як книготерапія, вона стрес знімає. І отакі історії послухали, побачили, подивились ілюстрації, і ми вже знаємо, що такі проблеми можна вирішити. Так, хлопці, чи ні? Можна такі проблеми в супермаркеті вирішити? Так, щось у нас зі звуком. Можна, так?
Так.
Так, так. На цьому бажаємо нашим глядачам не хвилюватися, не розгубитися в подібних ситуаціях. Читайте книжки, і ви будете знати вихід із кожної ситуації. Дякуємо за увагу.